Вітаю, удолюбчики! У цьому відео ми познайомимося з оцінкою вартості запасів за англосаксонським методом. Це метод оцінки запасів, що використовується переважно англомовними країнами, такими як Канада, США та Велика Британія. Чим відрізняється англосаксонський метод оцінки від континентального? Гарне запитання. Вся різниця полягає в тому, коли визнається собівартість проданих товарів, на відміну від континентального методу, де собівартість товарів визнається одразу після отримання товару. за англосаксонським методом, це робиться лише після їх продажу. Дослідимо цей процес воду, оскільки ми розглядаємо англосаксонський метод оцінки. За приклад візьмемо канадську компанію. Спочатку перевіримо налаштування англосаксонського методу, яке автоматично має бути встановлене на основі фіскальної локалізації компанії. Для цього перейдемо до режиму розробника. Перейдемо в налаштування та, прокрутивши сторінку донизу, увімкнемо його. Повертаємося в налаштування та шукаємо англо, де бачимо, що цей параметр вже вибраний, як і очікувалось. Тож залишимо інструменти розробника. Та перейдемо до закупівлі деяких наших чудових садових гномів. Перейдемо до запису товару і одразу відкриємо категорію товару, де бачимо, що вибрано автоматизовану оцінку запасів. Якщо ви не бачите цієї опції, ймовірно, потрібно увімкнути її в налаштуваннях бухгалтерії. Під цією опцією ми бачимо всі рахунки, що будуть задіяні. Наразі це все, що потрібно налаштувати. Тож гайде до справи, відкриємо наш застосунок закупівлі та створимо нове замовлення на закупівлю гномів у нашого постачальника. Green Thumb Glowers. для простоти. Ми купимо лише одного садового гнома. Підтвердимо це замовлення та перейдемо до застосунку бухгалтерія щоб побачити вплив цього запису в іншій вкладці, де вже відкрито застосунок бухгалтерія, переглянемо, що відбувалось у кількох проекціях. Але моя улюблена це журнал операцій. Групуємо їх за бухгалтерськими записами, щоб побачити всі записи одразу. Та бачимо, що підтвердження замовлення на закупівлю не створило бухгалтерського запису, і так завжди незалежно від налаштувань. Далі перейдемо до отримання товару, підтверджуємо його та знову повертаємось. До перегляду журналу операцій зараз. Ми бачимо, що тут є один бухгалтерський запис, за яким ми додали вартості до рахунку запасів, оскільки запасів стало більше. Ми можемо приховати нашого партнера щоб він не заважав перегляду отже, ми бачимо, що підсумок рахунку запасів став більшим, оскільки його вартість зросла. Та бачимо ту саму суму у кредитовій частині проміжного рахунку, який тимчасово отримує баланс між моментом отримання товару та створенням запису купівля, яку слід оплатити. Тож повертаємось до замовлення на закупівлю, щоб створити запис купівлі. Створюємо її, додаємо дату придбання та підтверджуємо. Після цього повертаємось до перегляду журналу операції, де бачимо, що з'явився другий бухгалтерський запис у журналі рахунків. У ньому рахунок кредиторської заборгованості має значення. У кредитовій частині та у дебітовій того ж самого проміжного рахунку у підсумку проміжний рахунок збалансовано. Це означає, що ми отримали все, за що нам виставлено інвойс. Але певні постачальники виявляють інвойси до того, як відправляти товар. Тому порядок цих двох кроків буде змінений. Як це працюватиме? Ще одне чудове запитання. Звичайно, з уду це не проблема незалежно від порядку отримання та інвойсування. Оду завжди створює одні й ті самі бухгалтерські записи для кожної дії. Тепер ходімо до продажів. Створимо нову комерційну пропозицію. Додамо клієнта. «Garden Designs та товар. Нашого чарівного гнома. Підтверджуємо її, та бачимо, що бухгалтерського запису не створено, як і для випадку замовлення на закупівлю. Тепер нам слід відвантажити гнома. Перейдімо до доставки. Підтверджуємо її, і тепер, повернувшись до журналу операцій, бачимо щойно створений бухгалтерський запис. А відкривши його, бачимо, що рахунок запасів має значення у кредитовій частині, оскільки вартість наших запасів зменшується, та значення дебетової частини проміжного рахунку запасів. Цей рахунок знову збалансовано між доставкою та інвойсом, незалежно від порядку, у якому ми виконуємо ці два кроки. Останній крок створити інвойс. Повертаємось до замовлення на продаж, створюємо інвойс звідси і підтверджуємо його. Після цього повертаємось до застосунку бухгалтерія, оновлюємо сторінку. І бачимо наш фінальний бухгалтерський запис. Цей запис трохи складніший за інші. Він має два записи по дебету та два по кредиту, а може мати ще більше, якщо до операції додано податки. Розглянемо кожну пару. Тепер, коли ми виставили інвойс на все, що ми доставили, проміжний рахунок запасів збалансовано. це рахунок запаси відвантажені, але не відфактуровані. З іншого боку, цього запису є рахунок собівартості проданих товарів. Оду буде впливати на рахунок собівартості проданих товарів COGS, який відслідковує, скільки ми витратили на товари, що вже було продано. Це можна налаштувати за допомогою рахунку витрат, що може бути дотичним до продукту, категорія продукту чи журналу. Далі ми повинні врахувати, що клієнт заборгував нам, тому що воду з'явиться дебіторська заборгованість, а з іншого боку, дохід на суму продажу на рахунку доходів. зрештою, це все, що вам потрібно знати щодо оцінки запасів за англосаксонським методом. Це не найпростіша функція воду, тому обов'язково практикуйтесь до того, як доступитися до роботи у базі даних. На тому, і все на сьогодні. До зустрічі в наступному відео.